Я тому й сказала.
Що проблема залишається. Ми, ми до неї ще навіть не наблизилися.
Так, згідна.
Ми її ще навіть не побачили. Е, потрібно, е, я думаю, декілька аспектів розглянути. Перший – це є юридичний аспект, як приймається суспільно важливе рішення. Воно прийнято без обговорення, без громадськості, без слухання, наскоком. Це є спосіб дії рейдерів, чи як називаються ті, які хочуть миттєво захопити, а громадськість не в стані усвідомити, а що ж відбулося.
Регіональні.
Тому, мені здається, основні акценти мають бути, по-перше, спокійним способом розібрати ситуацію, запросити експертів. Ми реально не володіємо цифрами, ми не знаємо, бо це є кухня освітня, там воно все е, тримається. Потрібно дати це все громадськості, як фінансуються школи, який є стан справ, що є. Тобто потрібно поінформувати широке коло громадськості.
У нас це має кожна рада.
Це дуже є важливо. Цей папірець вам відомий. Для громадськості потрібно це всіма можливими засобами.
Я розумію. Що пояснила?
В інтернеті, в газетах, на стендах зробити. Але щоб люди знали, в чому є справа, бо дотепер абсолютно це невідомо. Друга справа, потрібно через такі громадські слухання, через експертів знайти причину, в чому є причина, і їх назвати. Один з дискусійних клубів був присвячений освіті. І ми називали тут проблеми, чому є проблеми в освіті. Через якісь корупційні певні схеми, через набір вчителів за відповідні винагороди і відповідну ситуацію, до якої ми приходимо, вона природньо створюється багатьма роками. Це ж не сьогодні, напевно, виникло. Тобто потрібно вводити прозорість у прийнятті рішеннях відділом освіти. Що ж там робиться? Тобто другий акцент, який потрібний, це є створити засоби прозорості прийняття рішення. Ви повинні про це думати і пропонувати. Ми повинні тут далі думати над стратегією, значить, є ця проблема, її потрібно висвітлити, але потрібно думати над стратегією, як ми будемо далі розвиватися. Як ми будемо далі йти до того, щоб таке подібне рішення не виникло на наступній сесії, якщо це відмінено.
Жити.
Тому потрібно думати над стратегією. І стратегії би мало бути дуже важливий пункт – це є включення громадськості. Тобто ми повинні, як громада, впливати на те, що відбувається в закритому акціонерному товаристві, яке називається відділ освіти. Ми повинні на це впливати конкретно. Тому, наприклад, потрібно різні механізми. Їх потрібно обговорювати широко. Ну, наприклад, де е, публічно давати інформацію про негативні явища, які є у школі, в освіті, в садочках і так далі. Нехай люди це дають, нехай анонімно, але ми маємо знати е, рівень цієї корупції. Ми повинні говорити про це. Ми повинні говорити про позитивні моменти, які є в школі, де є хороші вчителі, де є якийсь педагогічний колектив, який дає потенціал дитині, вона здатна багато що досягнути.
Про, потрібно про це говорити. Потрібно говорити про те, що е, було колись таке явище, можливо, його варто відродити, це наглядові громадські ради при е, відділах освіти, щоби громадськість, яка є незалежна, в яких діти не вчаться, які не мають якогось конфлікту інтересів, але вони є інтелектуали, вони здатні е, витворювати якісь нові явища, які можна було би впроваджувати. Більше того, вони би могли мати контролюючі функції того, як розподіляються кошти.